Слава Ісусу Христу! Попередня проповідь, яка була переді мною, дуже така гарна проповідь, мені так сподобалась. За Слово Боже, як нам правильно його слухати, як нам його зберігати, скільки нам треба його. І знаєте, було нагадано, що добре ми зробили, що ми прийшли на це місце. І я б хотів би взяти, як де за основу, сьогодні один вірш, записаний Дії святих апостолів, 10 глава, 33 вірш. Це коли Петро приходив до Корнилія, і він казав, розказував йому все, що він що сталося. Ми знаємо цю історію, що там ангел з'явився, Корнилій послав по Петра, Петро прийшов говорити, і він каже: «Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі». І справді, ми сьогодні стоїмо перед Богом, кожен з нас. Сьогодні зранку ми думали, чи йти на зібрання, чи не йти. Але Бог вклав бажання, і ми сьогодні є тут. Так само ті, хто онлайн, вони думали, я думаю, так само, коли я був вдома, так само в мене була як боротьба, чи дивитися, чи не дивитися сьогодні трансляцію. Може, я краще посплю. Але сьогодні як добре, що ти і я, дорогі брати, сестри і всі, хто тут є, що ми сьогодні прийшли на це місце, сьогодні перед Богом стоїмо, щоб почути все те, що Бог скаже. І мені сьогодні поклав Бог на розум зачитати, поділитися з вами таким Словом Божим. Я думаю, можливо, воно буде трохи доповненням до попереднього, що Микола говорив, як треба, яка цінність Слова Божого, а я буду говорити на таку тему, як правильно жити в церкві, або як правильно поводитись в церкві, щоб результативно слухати Слово Боже. Записане перше послання апостола Павла до Солунян, 5 глава, 12 вірша і по 25. 5 глава з 12 вірша і по 25. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю, і між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не угашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Стережіться лихого в усякому вигляді.
А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережуться, непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте. Браття, моліться за нас. Я прочитав такі вірші, і тут говориться, я думаю, всім знайомі нам ці вірші. У нас там, де я проживаю, де я народився, є один диякон, і він дуже любить, тільки він цитує російською мовою, так як він весь час читав російською, і він любить цитувати це місце. Він говорить: «Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите Господа». І там він повторює це майже кожну проповідь. Я виділив таких пару пунктів, що ж нам потрібно робити, щоб результативно слухати, запам'ятовувати Слово Боже, яке говориться сьогодні до кожного з нас на цьому зібранні. Перше, я виділив таке, як і Павло до Солунян, він каже: «Благаємо ж, браття, ми вас». Він благає: шануйте тих, що працюють між вами. Між нами є люди, які працюють, які стараються, які хочуть щось, щоб було зібрання, які хочуть щось потрудитися чимось на зібранні, поза зібрання, хтось молитвою, хтось псалом приніс, хтось просив Бога слово, і Бог дав слово. І вони працюють між нами, можливо, навіть труд їхній невидний, не так, як от проповідники, співаки чи ще щось, але, можливо, молитва, чи там піст, і це праця. І каже апостол Павло, шануйте тих. Як же ж правильно нам шанувати? Нам потрібно їх, найперше, один між одним мати любов. Далі я буду читати, я читав вже і далі зазначено, що у великій любові їх маєте за їхню працю. І каже, що ж нам, як нам шанувати? Це любити, не докоряти, підтримувати і брати їх за приклад. Ну і так далі. Далі я виділив, що повинно нам шанувати й тих, хто старшинують у Господі і навчають нас. Над кожним з нас поставлений той, хто старший. В нас в церкві є, так як скрізь ієрархія, в нас є пастор, є диякон, і вони поставлені в Господі, щоб над нами старшинувати. І вони навчають нас і каже, шануйте тих, хто старшинують у вас Господі і навчають.
Далі, як я вже нагадував, великій любові треба мати, щоб шанувати, мати великій любові їх, тому що їхня праця, хто проповідує, хто співає, він знає, щоб підготовити проповідь, підготовити псалом, це не просто так прийшов, а це треба часи, треба знати, що співати, знати, що заспівати, знати, що проголосити сьогодні. Тому це досить така кропітка справа. Між собою заховуйте мир. Як же ж нам правильно заховувати мир між собою? Ну, перше, це жити в мирі. Жити в мирі один з одним, ні з ким не сваритися, це обминати конфлікти всякі різні. Якщо навіть конфлікт назріває, каже апостол Павло також до римлян, каже, будьте в мирі з усіма людьми, якщо можливо, з вашої сторони. Якщо можливо, з вашої сторони, ви будьте в мирі. Навіть якщо ви бачите, що ви правий, але думаючи про те, що ця думка, яку ви скажете, може принести навпаки більше сварки, ви промовчите, я думаю, ви правильно зробите. Далі, як же ж бути в мирі далі? Каже, допомагайте один одному. Коли ми будемо допомагати один одному, коли якась буде, в одного якась буде справа тяжка, а нам це не буде так багато часу займати, або, можливо, навіть займатиме час, але ми схочемо допомогти, і це вже між нами, як де буде більш зв'язуватись взаємозв'язок, ми будемо в єдності і буде мир. Ну і любіть один одного, щоб бути в мирі, треба любити один одного. Як все крутиться на цій любові? Також в своїх післаннях Павло писав, що каже, що ось маємо ці три: віра, надія, любов, але найголовніше з них любов, бо любов – це виконання закону. І далі я ще виділив, каже, теж благаю, він каже, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. І от якщо ми прийшли на зібрання, ми хочемо сьогодні, ми налаштували свої серця, щоб сьогодні слухати Слово Боже, щоб сьогодні запам'ятати, що взяти для себе, можливо, у нас якась потреба, проблема, ми не знаємо вирішення, і ми віримо і надіємося, що сьогодні Господь скаже, і тут ми бачимо непорядного. Побачили непорядного, він нам не дає слухати, не заважає і забирає нашу увагу. Що ж на це робити? Апостол Павло до Солунян, як так само, я думаю, сьогодні до нас він говорить: напоумляйте непорядних. Бачимо непорядного, кажіть, не можна так, напоумляйте його.
Також, коли ми прийшли і сидимо, і тут хтось з нас малодушний сидить, каже, потішайте малодушних. Якщо ми бачимо, не може справитись, або щось, можливо, якась проблема, ми повинні казати, що ось сьогодні ти почуєш ще слово, воно тобі дасть відповідь, дасть розраду, і це як де потіха малодушних. Підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Також, якщо ми бачимо, хтось слабий в вірі, вийшов проповідник там говорити, і, можливо, та людина каже про того проповідника, а, я знаю, який він там, я знаю, який там він. Вчора те робив, сьогодні вийшов вже другий говорить. Буває таке? І каже, підтримуйте слабих. Нам повинно казати, що, брате, не дивись на те, як він живе. Навіть сам Ісус Христос сказав, що каже, слухайте їх, але по ділах їх не поступайте. Тому нам потрібно підтримувати слабих, навіть якщо прийшла людина, яка слаба в вірі і не довіряє вона Богу, то нам потрібно казати, людино, довіряй. Довіряй, сьогодні ти неодмінно почуєш своє слово, яке тобі Господь скаже, і ти підеш радісна, підеш щаслива, і буде все добре. Усім довготерпіть. Що ж то усім довготерпіти? Якщо ми, як я казав, бачимо цих непорядних, ми можемо спершу терпіти, да? Можемо довго терпіти. Терпіння у нас закінчиться, ми переключаємося на довго терпіння. І тут каже, усім довго терпіть. Як же ж правильно і <laughs> наповняти непорядних, і їх терпіти? Апостол Павло каже, що непорядний бачиш, то ти його і напоуми, а якщо це можна бути в мирі, бо можна так на його напоумити, що я перед тим казав, що потім ми не можемо заховати мир між собою. Можемо йому так сказати, що потім з нами говорити не буде. Тому, якщо можливо терпіти, але якщо й сказати, напоумити, то треба мати мудрість. Апостол Яків каже, кому не достатньо мудрості, нехай просить у Бога. Далі, глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Найперше один для одного, щоб ми дбали про добро і дивилися, щоб ніхто нікому не віддавав зло злом за зло. Не тільки за собою це в першу чергу, але й дивилися за також брат, сестра, та, можливо, хтось її вчинив, або щось, і вона отут може зробити зло теж. Навіть на зібрання, можливо, там хтось штовхнув, я піду штовхну теж. Ні, треба глядіти, щоб ніхто не віддавав злом за зло. Дбайте про добро один для одного, щоб ми дбали про добро, навіть якщо нам зробили зло, ми повинні дбати про добро. І для всіх, не тільки от, що в нас брати і сестри, ми для них добро робимо, але якщо прийшли до нас люди, які з цього світу, які вперше, ми повинні показати своєю поведінкою, що ми є діти Христа, щоб ми дбали про добро один для одного. І для цих людей навіть ми покажемо своєю поведінкою, що ми є діти Христа. Далі завжди радійте. Сьогодні такий вірш там був, можна його перегорнути. Радість у Господі – це ваша сила. Я думаю, він суміжний з цим віршем завжди радіти. А коли ми будемо радіти, то нам ніхто не зможе нічого сказати, не зможе нічого нам такого проти, що нас, як то кажуть, нашу віру ослабити, але ми будемо радісними і так само, щоб ми приходили на це зібрання, на ці 2 години, годину, дві, півтори, і щоб ми раділи, чуючи Слово Боже. Далі без перестанку моліться. Де ми є, чи ми сидимо на місці, чи ми... І нам хочеться молитися, щоб ми без перестанку молилися. Чи це в умі, чи це вголос, коли всі моляться, але без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Я замітив, сьогодні у нас на зібранні було дуже багато подяк. Ми дуже багато дякуємо, і це добре. Бо каже, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Не знаю чого, але для мене особисто цей вірш як золотий в Біблії. Я його собі виділив, навіть поставив на заставку в телефоні, що подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І одного разу я, коли перегортав ленту в Instagram і натрапив на таке відео. А що би, якщо на завтра залишилось те, про що ми дякуємо Богові? Що би було це? А апостол Павло каже, що подяку складайте за все, навіть якщо у нас негаразди якісь є, якісь ми сьогодні, може, не розуміємо, чого вони є, але якщо ми будемо Богу дякувати за те, що навіть проходимо труднощі, бо знаємо, що ми ці труднощі пройдемо. Бо Господь в своїм слові каже, що Він не дає випробування над силу, навіть якщо в нас якісь проблеми, випробування проходимо, ми повинні вірити, надіятися, що ми пройдемо них. І дякувати Богу. Да, тяжко, але ми повинні дякувати. До чогось то воно йде. Далі, духа не вгашайте.
Духа не вгашайте, того Святого Духа, яким ми запечатані на день приходу Божого, коли ми отримали навіть дари, щоб ми також не заглушали, бо Дух, згадаймо Саула. Він був помазаний першим царем, все було добре, він був з Богом, робив те, що треба, і одного разу він не захотів те робити. Не геть те зробив, що Господь казав. Бог сказав знищити Амалика, він просто оставив царя. А Бог казав всіх. І все. І він не послухався, і він як де духа угашив, і каже, прийшов на зміну тому, прийшов не дух, Дух Божий відійшов, а прийшов дух злоби. І далі не гордуйте пророцтвами. Якщо серед нас є ті, хто має дар пророцтва, і ми чуємо, йде пророцтво, то ми не повинні казати, ай ні, це не щось не то. Ми не повинні гордувати, але далі вірш каже, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Не повинні гордувати тим, але досліджувати те пророцтво. А можливо, справді воно, можливо, ще цей момент не прийшов, але прийде. І це пророцтво, воно збудеться. А можливо, і не збудеться, але не гордувати їм. Стережіться лихого в усякому вигляді. Якщо ми прийшли на зібрання, ми не повинні розслаблятися, що ми прийшли на зібрання і все. У нас нічого не буде. Як я вже раніше казав, що можуть бути непорядні, які будуть спокушати, так сказати, нас. І каже, стережіться лихого в усякому вигляді. Ворог, він не спить, не дремає. Як ми читаємо книгу Йова, то ми бачимо там, що каже, приходили до Бога сини людські, і поміж ними прийшов сатана. Так само ми думаємо, що зібрання сатани тут нема. Ні, він може сюди прийти. Просто він такої сили тут немає. Далі, а сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Каже, вірний той, тобто Господь, хто нас сьогодні покликав на це місце, хто нас закликає, він і вчинить оте, що ми будемо завжди радіти, якщо ми будемо цього бажати, якщо будемо просити в нього.
Бо без нього ми нічого не можемо, без його волі навіть волосинка не може впасти, але каже, він і вчинить оте. І останній вірш. Браття, моліться за нас. Хто виходить, тоді апостол Павло, коли писав це післання, він мав на увазі це його і того, хто писав, щоб молилися за нього, але я також кажу, щоб ви молилися за тих, хто виходить сьогодні за кафедру, виходить сьогодні співати, підготовує вірші, щоб Господь діяв. Ми просто інструмент, ми поставлені сьогодні. Для кожного з нас Бог дав бажання, ми вийшли як інструмент, і Господь буде говорити. Тому, коли ви сидите на своїх місцях, моліться за тих, хто проповідує. Тому що для них буде дане слово, і буде це слово правильне, живе і діюче. Тому заклик моєї проповіді. Перечитайте перше спершу це знаново це місце, яке зачитав, це 1 Солунян, 5 глава, 12 і по 25 вірш. Дома перечитайте, подосліджуйте. І якщо ми будемо додержуватись того, що апостол Павло говорив до Солунян, то я думаю, нам нічого не буде в заваді правильно слухати Слово Боже і мати результат з нього, і чим більше і більше запам'ятовувати на цьому зібранні. А Богу буде слава. Амінь.